О, друже, там цивілізація. Давай спробуємо туди потрапити.
Та, давай. Я бачив, там є палац.
Дракула, у нас залишилось дуже мало їжі. Що нам робити?
Е, ми, може, підемо на розвідку?
Пішли. О, палац!
Е, йому вже більше ста років.
Так, напевно, нам треба очистити його від павутиння та заростей. Пішли.
Пішли.
Нарешті ми відновили палац.
І тут так багато місця.
Тепер ми можемо з тобою вже відпочити. Нарешті.
Нарешті.
Нам треба піти на пошук їжі. У нас вже зовсім не залишилось їжі.
Та, давай.
О, там є там рай фруктів і, і ягод. Пішли туди. О, ні, пірати!
Пірати! Пірати!